Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку 36 і 6 котів. В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали другу частину дев'ятого розділу. Сьогодні нас чекає третя частина цього розділу. Ну що, поїхали? Перетинаючи решту ліній, останній раз рушив уперед, шеренги перемістились, пропускаючи до глядачів найменших. Малюки, відчувши себе у центрі уваги, танцювали так, наче складають іспит в академію танців, і саме тут, саме зараз вирішується їхня доля. Глядачі не шкодували долонь, підтримуючи їх. На сцені кожен дитячий ряд по черзі ненадовго поставав лице в лице перед глядачами, аж поки шестірка найкращих танцюристів знову опинилася попереду, а потім найсильніші перехопили ініціативу і шкварили такий рок-н-рол, аж в очах замиготіло, а решта рядів лише підтанцьовували, бо витримати цей темп їм поки що було не до снаги. Завершальна частина виступу пройшла як по маслу, всі рухалися як один синхронно, не збиваючись і нічого не плутаючи, аж до самісінького фінального стрибка, коли треба було складати догори передні лапки, праві та ліві одночасно. Овації тримали, вклонившися танцюристи, шугонули зі сцени, відхрекувались на своєму сховку, а глядачі вимагали ще біс, горлав поважний пан, забувши про свою теку з судовими паперами. Біс, біс, вирували брати-близнюки. Вони знову прийшли з батьками до кав'ярні не так на чай з булочками, як на котячу годину. Артистам більше не було чого показувати. Що робитимемо, тривала хаплива нарада, що робитимемо? І ще раз танго можна, запитав білий альбінос у Стаса, і всі потом глянули на нього, а він на Пушинку та Прикру. Підтримаєте мене? А ти вмієш? Білий альбінос щось муркотнув і на веранду до глядачів. Білий танець, виголосив він. Дівчата запрошують хлопців? Перепитав хтось із велосипедистів. Білий кіт починає і запрошує, відповів білий альбінос. А далі запрошують хто кого хоче.
Ну от і все. Ми прочитали третю частину дев'ятого розділу. Сьогодні в наступній серії нас чекає четверта частина цього розділу. Але це ми ще будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!